Привіт! Сьогодні буде таке трошки незвичайне відео. Це розмова про особистість. Звати цього чоловіка Крістіан Камбуа, француз. Він багато зараз і пише, і веде конференції. В нього дуже така незвичайна специфіка. Це взагалі був поліцейський, який все життя цікавився езотерикою, багато читав, але ніколи нічого не практикував. І після 40 він натрапив на книжку, яку він прочитав по магнетизму, там, де були різні практики, і автор зазначав, що у кожного є магнетизм, кожен може користуватися маятником, кожен може спілкуватися з, наприклад, гідами. І він вирішив спробувати. І в нього так гарно пішло, що він <laughs> почав допомагати своїм колегам. І, як не дивно, його начальство навіть йому виділило невеличкий кабінет, де він приймав <laughs> своїх колег-поліцейських і допомагав їм у визначенні з різних питань, так? За допомогою і своїх рук, і маятника. Вони взагалі займалися, їхній відділ, пошуком зниклих людей і розкривали різні справи. І він почав допомагати шукати зниклих людей або зниклих осіб, які <laughs> ховаються від правосуддя. Але в нього так сталося, що помер тато, і він був дуже-дуже-дуже близький з татом, і йому захотілося поспілкуватися з ним. Його тато займався все життя азбукою Морзе. Хто знає, пататі, та-та-та, <laughs> точка, крапка і тому подібне. Хочу сказати, що мені ця тема близька, тому я роблю це відео. Звичайно, воно не всім підійде, кажу зразу, але щоб ви знали, що таке є. У мене батьки і мама, і тато користувалися азбукою Морзе, коли вони вчилися в технікумі. Найперше, коли мій тато освідчився мамі, це була азбука Морзе. <laughs> Тому в мене з нею такий дуже приємний спогад. І коли тато вже відійшов у інший світ, він до мене приходив І я отримувала повідомлення від нього саме азбукою Морзе, яку я, на жаль, не знаю, тому я не розуміла, про що йде мова. Я намагалася запам'ятати, передати мамі, щоб вона мені розшифрувала, але в мене не вийшло, бо наразі, здається, я запам'ятала, а потім, коли намагаєшся сказати чи якось відтворити, нічого не виходило. Потім тато вже приходив у снах з певними символами, з певними образами, але супер зрозумілими. І я отримувала від нього необхідні повідомлення. Завжди в час, коли мені найбільше була потрібна допомога, він приходив і її надавав. А взагалі віщі сни стали для мене таким спілкуванням з ним. Зараз він вже не приходить, він вже пішов на реінкарнацію. Але у мене такий досить приємний спогад щодо спілкування саме з татом. А чому я розказую вам про це все? Головне про Крістіана Камбуа. Те, що він зробив свою таку досить просту систему. Він взяв просто алфавіт, по колу намалював його і додав ще цифри від 0 до 9. Я ще, бачите, в цьому колі додала такий великий варіант, там, де різні знаки. І я написала знаки, які можуть бути, так? Я вважаю, що це треба додавати. Ви можете не додавати, якщо ви захочете спробувати чи ні. І отже, Крістіан, він почав як азбуку Морзе, літера за літерою отримувати повідомлення від тата. І в нього дуже гарно пішло, настільки гарно пішло, що до нього <laughs> почали приходити душі, навіть посеред ночі просити там: на тобі телефон моєї дружини, подзвони, скажи, що зі мною все добре. І настільки його почали бентежити душі, що він закрив <laughs> цей канал, сказав: все, я тільки хочу спілкуватися зі своїм власним татом, я вас всіх люблю, але всім допомогти не можу, я хочу спати, хочу жити. Ось, і він просто залишився от на спілкуванні з татом і допомагав трошки поліції у пошуку. І зараз він ділиться для всіх бажаючих якось отримувати літеру за літерою певні повідомлення від того, хто відійшов.
Можете спробувати, якщо, за умови, якщо у вас дуже спокійний, нейтральний стан, навіть такий позитивно приємний. Якщо у вас є якийсь страх, якісь, не знаю, надивилися, наприклад, фільмів про екзорцистів, і там, де перехоплюють руку чи маятник, чи стрілочку, і рухає якийсь дух на цій такій дошці, там, де зазначені різні літери. Тобто, якщо у вас є якісь забобони, якісь острахи, щось не так, чи, наприклад, ще досі ви не відпустили ту людину, яка відійшла у інший світ, цього робити не треба. Бо дійсно, якщо ви будете еманувати страх, якийсь оцей такий незрозумілий тремор, то ви дійсно можете до себе когось притягнути, кого не треба. А це не ціль, так? <laughs> Це не наша ціль. Наша ціль – поговорити з тим, з ким безпечно, з ким приємно і з ким від кого захотілося би дійсно отримувати повідомлення. Якщо у вас гарно працює яснобачення, телепатія чи медіумні різні канали, ця вправа дійсно може вам підійти. Я, наприклад, цю вправу використовую більше для спілкування з моїм гідом, тобто до померлих людей я з цим не лізу, <laughs> чесно скажу, я вважаю це не за потрібним турбувати померлих, але розумію, що комусь це може бути потрібно, тому ви можете, в принципі, спробувати. Лише не забувайте, що у вас має бути повністю нейтральний стан і гарно виставлений захист, не тільки ваш, а і у вашій оселі, там, де ви знаходитесь. Почищені всі ваші предмети і стан прийняття інформації. Перший раз, можливо, дійсно треба спробувати, наприклад, з вашим янголом-охоронцем, з вашим гідом, з вашим тотемом, тобто з кимось позитивним, нейтральним і хто на вас добре налаштований, хто бажає вам добра, світла і нічого поганого вам не зробить. Нагадую, повністю нейтральний стан і стан прийняття інформації, яка б вона не була. Також попереджаю, що вийде ця вправа не у всіх. Може бути набір незрозумілих літер, цифр. До речі, перевіряйте, можливо, це код, бо це може бути код активації чогось, особливо, якщо це ваш певний гід чи наставник, він може вам дійсно передати певний код. Ви потім можете запитати, що з ним зробити, там, наприклад, прочитати, тобто скільки разів, чи в яких випадках використовувати, що це за код, можливо, це якийсь код, який відновлює, наприклад, не знаю, там, ваше ДНК, чи слугує активації вашого захисту, чи очищення, чи, наприклад, шишковидної залози. Тобто пошукати, для чого вам дали цей код. Угу. Можливо, взагалі нічого не піде, а можливо, ви дійсно отримаєте певне повідомлення. А єдине, що пам'ятаєте, оце як старі у нас такі телефони були ще кнопкові, коли ото друкуєш літера за літерою і дивишся, щоб воно нажалося гарно. Оце так само буде з оцією вправою. Тобто буде все йти досить довго, повільно, тобто треба передбачити багато часу. Якщо ви дійсно хочете отримати фразу, цілу фразу, тим більше перші рази, можливо, піде дуже довго, дуже складно, бо взагалі не піде, або буде якась каліберда. <laughs> Так ось, це можливо, тобто там можна використовувати для спілкування з кимось. Я, звичайно, від себе рекомендую спілкування, наприклад, з гідом чи з янголом-охоронцем, і не турбувати померлих. Але це моє, а ваше може бути зовсім інше. <laughs> Знайте просто, що таке є. Так можна. Це досить просто, хоча не швидко. Зовсім не швидко. Обов'язково пам'ятаємо про захист і нейтральний стан. 10 разів повторюю, але це надзвичайно важливо. Якщо є якийсь внутрішній такий стоп, то не йдіть у цю вправу. Добре? Ну, я так від руки швиденько намалювала для наглядності, та не дуже гарно, але на комп'ютері чи ви вдома можете зробити дуже гарно і чітко. А тут у мене такі є невеличкі карти спілкування з тими, хто вже відійшов в тонкоматеріальний світ. Вони дуже звичайні, дуже позитивні, нічого тут такого страшного немає. Тому я хочу все ж таки завершити цей ефір невеличкою такою вправою. Давайте я витягну три карти, і ви виберете собі інтуїтивно той варіант, який вам потрібен. Єдине, що просто так тут карту, ну, вона вам нічого не скаже, так? Тобто ви повинні налаштуватися або на ту людину, яка вже відійшла, тобто від якої ви хочете отримати повідомлення. Ще раз кажу, має бути нейтральний стан, так?
Або, якщо, наприклад, не знаєте до кого, ніхто не відійшов, так? Або не хочете турбувати тих, хто відійшов у інший світ, ви можете, наприклад, отримати повідомлення від вашого родового батька, від вашої родової матері, тобто від всіх жінок, які існували до вас у вашому роді, чи від усіх чоловіків, які існували у вашому роді, тобто від ваших пращурів, від вашої такої групової душі. Ну що, поїхали? Я витягую три карти. Ви думаєте, від кого це повідомлення, обираєте варіант. Домовились? Поїхали. Перший варіант, другий варіант, давайте третій варіант. Будь ласка, три варіанти. Робіть паузу, налаштовуйтесь, обирайте, який вам необхідний. Я перевертаю. І тепер тлумачення. Перший варіант тут говорить про те, що обрана вами особа чи груповий дух вашого роду ще досі поряд з сім'єю, надає свою енергію і дуже чутливий до ваших думок. Сім'я для нього дуже важлива, і він дуже гордий за сім'ю і допомагає проживати вам цю життєву ситуацію, життєвий шлях, ваше життя. Тобто дух з вами, він вас чує, він вас захищає і допомагає, і дуже гордий за вас. Наступний варіант. Глибинні вірування. Яке повідомлення цієї карти? Цей обраний вами дух, груповий чи конкретної особи, вам каже про те, що Дуже добре, що у вас є певні вірування. Навіть якщо вони з часом змінюються, це дуже добре. Він дуже щасливий, що у вас є розуміння існування паралельних світів, що допомагає йому з вами спілкуватися. Ви йому полегшуєте це завдання, ваша віра в існування іншого світу, можливість комунікації дуже-дуже допомагає цю комунікацію створити. Це якраз карта для тих, хто захоче послухати і спробувати про те, що ми говорили раніше. Це таке запрошення до спілкування. Давайте третій варіант. Третій варіант нам говорить про те, що обраний вами дух груповий чи конкретної особи хоче у вас попросити вибачення. Йому потрібно це зробити для того, щоб продовжити свій еволюційний шлях в іншому світі. Він над собою дуже багато працював, нарешті багато чого зрозумів і також зрозумів, що за своє життя, якщо це конкретна людина, то життя, та ви знаєте, яке життя, якщо це групова, то значить життя всіх пращурів, так, як групи, наробили багато лиха, можливо, чимось образили фізично чи вербально, і просять за це пробачення, за ці усвідомлені і неусвідомлені дії. У вас оцей дух дуже щиро просить пробачення. Що це означає для вас? Пробачити. Так? То приділіть увагу, помоліться за цю людину чи групу людей, благословіть, подякуйте, відпустіть. Можете зробити практику хопономо. Дуже допомагає. Можете написати листа пробачення, звільнення, відпускання. Це дуже сильно допомагає. Особливо, якщо ще десь болить, і ця людина пішла не так вже й далеко, не так давно.
Це запрошення простити також з вашої сторони, благословити, помолитися, відпустити. Все буде добре. Сподіваюся, що цей ефір такий незвичайний відкрив для вас деякі можливості. Так, щоб ви цього не боялися, не тремтіли, не думали, що це щось таке супермістичне, незрозуміле, неможливе. Все можливо, якщо, ще раз, якщо у вас повністю нейтральний стан, повністю, повністю нейтральний стан. Ви готові до прийняття будь-якої інформації і, звичайно, ви гарно-гарно захищені. Це важливо. Не обов'язково, звичайно, якось спілкуватися з тими, хто відійшов в інший світ за допомогою інструментів. Можна, наприклад, просто попросити послати вам певне повідомлення уві сні чи інтуїтивний лист написати, так, задати питання і попросити вести, надати вам це повідомлення, чи щось показати символічно, щоб кожен день, наприклад, ви зустрічали одну й ту фразу, чи один той самий звук, чи ще щось, що нагадує, наприклад, про цю людину і що може б означати, що в неї все добре чи все погано. В будь-якому разі завжди дуже добре помолитися і за ваш рід, або за конкретну людину. Так, побажати найкращого. Своїми словами, не обов'язково там щось вигадувати. Ось. Сподіваюсь, це було цікаво і трошки урізноманітнить нашу практику. Удачі вам, гарного дня чи вечора. Всі забобони прошу відпустити. У кого вони є і є якийсь внутрішній такий стоп. Отже, ця практика зовсім не для вас, ви для неї ще повністю не готові. Отже, не йдіть в неї, навіть якщо це спілкування з вашим янголом-охоронцем, не треба. Колись зможете зробити, а поки що не треба. От і все. Удачі!